Другий рік триває війна. Стрес і депресія сприймаються як звичайні стани організму, але так не повинно бути. Виправить ситуацію розмова з психотерапевтом. І якщо ви відчуваєте хоч один з цих симптомів, консультація зі спеціалістом просто необхідна.
Стійко знижений настрій на протязі 2 тижнів не менше, у сторону апатії, неспроможності себе активізувати на якусь діяльність. Це знижений апетит та порушення сну, це суїцидальні думки, це відчуття втрати сенсу життя.
Але, на жаль, проблемою суспільства все ще залишається те, що більшість людей упереджено ставиться до психотерапевтів.
Дійсно, люди дуже бояться приходити на прийом і навіть соромляться сказати свої скарги. Не треба боятися, треба приходити, розповідати свої скарги і отримувати належне лікування.
Адже інколи навіть одна консультація зі спеціалістом високої кваліфікації, таким як Таїсія Якименко, допоможе зберегти рівновагу і емоційний стан.